Малята, подивіться, до нас у гості завітала лялька Катруся. І вона з собою принесла книжку. Ось подивіться, яка книжка. А в книжці є різні вірші і оповідання. Катруся хоче, щоб ми з вами їй прочитали віршик про її улюблені черевички. Давайте послухаємо віршик разом з Катрусею. Ну що, готові? Тоді слухаємо. Черевички. От недобрі черевички, завжди лізуть до водички, неслухняні вони дуже, все шукають, де калюжі, хлюп та хлюп, і вже брудні. Горе мамі і мені. Давайте ще раз послухаємо. От недобрі черевички, завжди лізуть до водички, неслухняні вони дуже, все шукають, де калюжі, хлюп та хлюп, і вже брудні. Горе мамі і мені. Малята, про що був віршик? Вірно, про черевички. Чого вони стали брудними? Тому що що? Лізли до калюшки, так? А що треба робити, щоб черевички були чистими? Доглядати за черевичками та обходити калюжі. Скажіть, малята, а у вас є черевички? Ой, як добре! Давайте ми з вами пограємо в гру. Якого кольору черевички? Ці черевички якого кольору? Червоного. Повторіть, червоного. А ці черевички якого кольору? Жовтого. Повторіть, жовтого. А ці черевички якого кольору? Синього. Повторіть, синього. А ці черевики якого кольору? Зеленого. Повторіть, зеленого. Молодці! Ви гарно впорались з завданням. І на сьогодні все.